Друзі, ми повертаємося після перегляду відеоповтору на предмет фіксування руки. Рахунок стає 5-4. І нон-стопу стає трішки важче. Але хлопцям треба просто заспокоїтися і довести свою справу до кінця. Вони це гарно вміють робити. Нав'язати свій атакувальний футбол з високим процентом реалізації. Який епізод? Воротар на місці. Ну, друзі, я не знаю. Це 100% один з найкращих гравців сьогоднішнього поєдинку. Нон-стопу варто просто спокійно довести цей поєдинок до кінця. Витримати зараз навалу від Минаю. А Минаю ж такою, бачите, зовсім інший другий тайм від команди Минай. Вони змогли нав'язати свій футбол команді Нон-стоп. Ігнатенко бореться за м'яч. Не вдається. Десь приблизно 6 хвилин залишилось грати в цьому запальному поєдинку. І Білановський виходить, щоб додати гостроти.
Неправильний аут. Треба тільки з лінії вводити.
Ой-ой-ой-ой-ой, друзі. Білановський веде свою команду в атаку. Є удар. Ой-ой-ой-ой-ой, голкіпер на місці. Є 23-й номер, гарно з розвороту пробиває. От ми бачимо трошки дзеркальний поєдинок. Дзеркальний другий тайм від команди. Ой-ой-ой-ой. Дзеркальний другий тайм від команди. Від команд в цілому. Від команди. Бачимо, що арбітр дає жовту картку за симуляцію в цьому епізоді. І симуляція так, немає там пенальті. Дуже гарно, дуже красиво малював сьогодні. Це однозначно. Але суддя розібрався в цьому епізоді. Дуже круто.
Білановський зможе
Обережно. Обережно.
Трішечки просто спокійніше нон-стопу. Минай нав'язує гарну боротьбу. Ой-ой-ой-ой, є удар по нозі. Ой-ой-ой, як навіть мені боляче тут зараз. Ой. Основний бомбардир команди нон-стоп Олексій Ходунов зараз зазнає пошкодження в епізоді. Досить був болючий, сильний удар по нозі. Стосовно дзеркального другого тайму, ми бачимо, як реалізовує епізоди Минай, і, на жаль, у нон-стопа не вдається та якість, яка була в першому таймі. Трішечки просто змінилась якість реалізації у команд.
Там вон еще
Білановський на місці, але м'яч не втримує. 3 хвилини 30 секунд залишилось грати командам. М'яч виходить за межі поля.
В нього один на трьох. Ну куди? Ну Богдан, вот є 3 минути, блядь.
Помиляється, чи буде? Удар голкіпер на місці, Білановський добиває! І забиває Білановський. Рахунок стає 6-4 на користь команди «Нон-стоп». Настільки важливий м'яч зараз забиває Денис, капітан команди «Нон-стоп». Один із кращих гравців минулого сезону. Дуже багато не забивав, він дуже багато асистував команді. Він грав за команду «Жари м'ясо», зараз він грає в команді «Нон-стоп», відбувся трансфер.
Бодя, Бодя, що там, міняйся? Бодя, Бодя, міняйся? Ага. На своєму.
Десь орієнтовно 2 хвилинки грати, друзі. Командам залишається І наскільки цікавий поєдинок ми сьогодні бачимо, дуже цікавий. Минай відігрався з рахунку 5-1, скоротив дистанцію до рахунку 5-4 і Non-stop почав нервувати. Головне не помилятися зараз команді Non-stop. В простих епізодах не треба. А Минай тисне. Минай якісний другий тайм проводить, дуже гарний і є простріл вище воріт. Якісний другий тайм від команди Минай. Прибирає Ходунов. Чи буде гол? Передача п'ятою. Голкіпер на місці. Забиває, друзі, всьоме забиває команда Non-stop.
Реф! Реф! 7-4.
Давай, все, я отыграл свое.
И, кстати, фолов, кажется, наче больше было, не?
Да сейчас уже конец игры все равно.
Фолов больше.
Друзі, була дуже крутий поєдинок від обох команд. І як же Минай зміг змінити повністю гру в другому таймі? Нав'язати свою боротьбу, змінив, заставив, просто змусив нервувати суперника. Ну, це було колосальний тиск. Я всім дякую за те, що було на трансляції. І це був крутий матч.